Марія Лисайчук "Моїй Україні". Всю велич мови, всю красу землі відчути серцем не усяк зуміє. Той віднайде слова в холодній млі, хто біль свого народу зрозуміє. В чому твоя сила, Україно? Може, у чарівності жінок? Чи в ранковім співі солов'їнім? Що ж спліта духовності вінок? Ти піснями душу зігрівала, гартувала мукою синів. Ти меча сама не підіймала і не йшла ніколи на уклін. Та не тільки в цьому тая сила, а в душі нескореній твоїй, що страждальна не зламала крила виплеканих у неволі мрій. Країна моя, що так довго зростала, у давні часи тебе так величали, окраїна. Тільки втім і в тім слові є те, в чим коріння усякої мови. Сини ж твої слово сплавляли, мов крицю, черпали водицю наснаги з криниці великої мови, найкращої в світі, такою, як в дивних садах твоїх квіти. Я українка і вклонюсь землі за щедрість ранків, скроплених росою, за золотих ланів пахучий хліб, за серце, зачароване красою. Моя країно, зоряна моя, благословенна на величну вроду, чом виглядаєш нині, мов паяц? Ти матір'ю стань для свого народу. Країна, ненароджена моя, моя країно, вкрай розп'ята болем. Святиться хай навік твоє ім'я, на дух високий, щедрий стіл і долю, нескорена, знедолена земля, не втрапити би їй до рук чужинців. Торує Україна кров'ю шлях. Єднаймося, гуртуймось, українці. Моя страждальна, та усе ж моя, ще не здобута з глибини перлина. Народжуйся, збувайся, будь, бо я тебе в собі плекаю, як дитину.